Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Усе вірно, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, триває від самого двадцять четвертого лютого. Мене звуть Юлія Петрова, я працюю із київської студії Радіо ен ве. Сьогодні середа, двадцять третє листопада. І просто зараз ми будемо говорити про те, як працюють великі бізнеси під час війни. До мене у гості прийшов Дмитро Морозов, директор розвитку бізнесу клієнтів ем ха пе. Дякую, пане Дмитре, добрий день. По-перше, дякую, що наживо. Для нас це велика приємність, насправді, отак наживо спілкуватися в ефірі.
Доброго дня, для мене також.
Тож, з війни і розпочнемо. Скажіть, будь ласка, із якими викликами зустрілася компанія, яку ви представляєте під час цієї війни, і чи була компанія готова до її початку?
А, ну, почну з кінця. Я думаю, що ніхто не був готовий. В принципі, для дев'яноста дев'яти відсотків, я думаю, українців це стало повною, повною неочікуваною
Навіть попри попередження, на жаль.
такою, ну, попередження, але ж там постійно було: буде війна, не буде війна. Одні експерти казали, що буде, інші казали, що не буде. І взагалі ми особисто в компанії з усіма моїми друзями, ми також дуже жваво обговорювали те, що ну, це неможливо, це нелогічно, ірраціонально і так далі. Тому були ми готові? Ні. А які виклики? Ну, перший, перший виклик – це взагалі, знаєте, будь-яка зміна, вона спочатку а, а, викликає неприйняття.
Угу. Ти думаєш, як?
І, ну, ті, ну, типа, да, ну, я, якщо чесно, досі інколи прокидаюсь з думками, можливо, це все сниться.
Чому ні? Це не зі мною, не про мене.
Ну, типа, як це можливо? Але вже скільки дев'ять місяців війни, але... Тому перший виклик був зрозуміти взагалі, що відбувається, і перше, ну, я не знаю, нам знадобилось десь тридцять-сорок хвилин, насправді, тому що ми о восьмій годині ранку двадцять четвертого лютого зібралися всім топ-менеджерам, менеджерами ми в офісі, і власник компанії приїхав, ми всіх залишили по домівках, але топ-менеджерами зізвонилися вранці, там десь о пів на шосту, я думаю, там, я не пам'ятаю вже точно, тому що всіх нас розбудила війна. Ми зібралися для того, щоб вирішити, що, що відбувається і що далі робити. Десь через тридцять-сорок хвилин ми, ми, в принципі, почали формувати наше бачення, як ми будемо сприймати цю війну, якщо будемо робити. Тому що це питання, яке ми одразу поставили для себе найголовнішим, яка наша роль у війні в країні. І відповідь дуже швидко була знайдена. Насправді, наш пріоритет номер нуль – це не один, не два, не три. Він, ми його сформували і вже через пару годин вийшло на, всі, на наших партнерів і на наших співробітників. Наша роль, найголовніша була, це продуктова безпека України.
Супер.
Ми,
Продуктова безпека України. Компанія продовжила працювати під час війни, і от пріоритетом стала продуктова безпека України.
ну, ми, ми не зупинилися ні на годину. В принципі, наше виробництво, наша логістика, наші продажі, ми змогли втримати людей Коли всі бігли, ми втримали людей на, на робочих місцях, ми втримали контакти з нашими партнерами, наші фабрики працювали, наші партнери працювали, ми їм возили товар. Ми ось цим, з цією мантрою продуктова безпека, ми розуміли, якщо ми зупинимося, ми розуміємо, що ми, якщо не, найвел-, не найбільший, але точно один з найбільших виробників продуктів харчування в країні. І якщо ми зупинимося, то мільйони українців, вони втратять доступ до, до продуктів харчування.
До продуктів.
Ми виробляємо, ну, багато продуктів, але курка все одно найбільше, а це найбільший вид м'яса, який потребляє, ну, споживають українці. Тому ми, перший вихідний у, в моїй команді, наприклад, був дев'ятнадцятого березня. І тільки тому, що у одного з членів команди був день народження, тому що ми працювали двадцять чотири на сім, вирішуючи, я, я впевнений, що дуже типові для всіх проблеми, де люди, де машини, де продукт, де клієнти, як взагалі кудись доїхати. Звісно, дуже багато ми приділяли уваги регіонам, які зазнали вторгнення безпосередньо, тому що ми педантично продовжували посилати туди машини, не всі туди пропускали, не всі доїжджали, щось ми відвантажували як комерційні продажі, дуже багато ми почали роздавати. Ну, я не знаю, наскільки слухачі знають, але, в принципі, це публічна вже інформація, ми більше тринадцяти тисяч тонн курки роздали людям. Просто роздали, і ми не очікуємо повернення цих коштів ні від людей, ні від держави, тому що це наш внесок був як допомога всім тим людям, котрі потребували. Тому що ми десь, я, якщо я не помиляюсь, в понеділок. В четвер почалась війна, в понеділок вже був сформований гуманітарний штаб. Ми зібрали колектив людей, наших співробітників, які займалися виключно збором потреби, кому потрібна допомога у вигляді їжі, і від і налагодженням цепочки поставки туди, тому що ми по всій Україні їздили, це і шпиталі, якісь прихистки для біженців, будь, будь-хто, хто до нас звертався перші два-три тижні, отримував від нас м'ясо. Ми навіть, ми навіть не перевіряли. Типу, дайте м'ясо, нате м'ясо. Що ми е, із цією мантрою, що це ми, ми займаємося продуктовою безпекою України, ми і е, про, про, працювали на початку війни, і зараз досі ми це не знімаємо з пріоритетів компанії, тому що ми розуміємо, що якщо десь щось збойне, люди не зможуть поїсти.
Топ-менеджери компанії перетворилися отак раптово у кризових топ-менеджерів компанії. Ви вже сказали, що вдалося утримати співробітників на роботі, вони продовжили працювати. Як вам це вдалося? Як підтримали велику свою команду? І загалом, якщо це не секретна інформація, скільки у вас працює людей і скількох вдалося утримати на роботі, так би мовити?
Ми втримали е, майже всіх. У нас е, досить багато мобілізованих співробітників.
Були люди, які десь на, на якийсь період, там, день, два, тиждень зникали. Ну, там, тоді там всі зникали. Ми е, розуміли, що е, неможливо втримати ну, абсолютно всіх.
Угу.
Але якщо є такий англійською термін leadership presence. Ми зібралися о восьмій годині ранку двадцять четвертого лютого в офісі. Одразу написали листа всій організації в першій половині дня. Ми працюємо, ось фотка, ось всі топ-менеджери, засновник компанії, всі в офісі, всі знають, ну, співробітники знають, як виглядає, виглядає офіс. Ми показали, що ми на роботі. Я, ми, ми всі, всі директори, ми комунікували зі своїми командами, я взагалі своїм написав листа про нашу роль, я написав про продуктову безпеку, я написав листа нашим партнерам. Ми, розуміючи, що фінансові питання відійшли на другорядну роль, ми написали, ми, я не знаю, я реально не знаю, але я думаю, що ми одна з небагатьох компаній, яка не змінила, не змінила комерційну політику. Ми не відмінили від, відтермінування, якісь там наші маркетингові активності. Ми продовжували працювати з нашими партнерами так, ніби нічого не відбулося. Тобто, якщо в тебе є відтермінування платежу, будь ласка, окей, по договору плати з, відтермі...
Угу.
з відсрочкою. І, в принципі, ми постійно були на зв'язку з усіма командами. Звісно, там в телеграмах, в сигналах, там у всіх важливих месенджерах з'явилося безліч груп з різними рівнями співробітників. Я розумів, що ця по ієрархії компанії спустилася до самого низу, що будь-які, будь-яка людина, яка мала якихось підлеглих, мала групу, які там з періодичністю на початку раз в годину ми перевіряли, чи всі живі, чи все, чи, чи все нормально.
Миттєвого реагування така група.
Бо з'явилася група а, в одному з месенджерів, де ми весь ем ха пе об'єднали. Ну, всі, хто має взагалі смартфон, приєдналися до, до, до тієї групи, і ми постійно інформували, що відбувається. Ще одне важливе рішення, яке ми прийняли, що ми, ну, ми не евакуювалися. Ми, ми поїх... топ-менеджерами роз'їхалися по різних регіонах України на наші е, активи.
Угу.
І власник компанії, всі топ-менеджери, ми, ми, ми постійно показували, що ми працюємо, ми в офісі, ми спілкувалися з людьми, починаючи з охоронця на вході в офіс, закінчуючи, закінчуючи там водіями, працівниками фабрик і так далі. І, в принципі, ми постійно показували, що ніхто з топ-менеджерів не виїхав, і власник не виїхав, він тут.
Він взагалі півтори, півтора місяці прожив в машині, переїжджаючи з активу на актив, спілкуючись з людьми. Ну, я особисто свою команду, майже всю свою команду, ну, прямих підлеглих зібрав в тому місці, де я, де я знаходився, біля одного з активів, і ми жили в одному готелі, працювали в одному кабінеті, вечеряли в одному ресторані, тобто ми, ми зібрали всі з родинами, наші дружини, чоловіки почали спілкуватися, діти подружилися, тобто ми зробили таке ком'юніті, яке показувало, що ми разом, ми працюємо, ми всі тут. Причому, як я вже казав, ми працювали двадцять чотири на сім перші три тижні взагалі нон-стопом.
Супер, слухайте, але під час війни всі ми втрачаємо, і це зрозуміло, втрачаємо в грошах, втрачаємо в своїх, я не знаю, там, здобутках, так, втрачаємо, втрачаємо дійсно в грошах. Як ви це питання вирішували для себе? Можливо, було б раціональніше бізнес там заморозити, призупинити хоч десь, так, в якомусь сегменті. Оце бажання нагодувати країну, воно було настільки сильнішим?
А, ну, наша філософія була наступна. Після перемоги заробимо знову. Ну, тому що ми про гроші взагалі тоді не думали. Наші співробітники дивувалися, що ми продовжуємо зарплату платити. Ми офіційно платимо зарплату, платили і платимо, і будемо платити, і ми платимо податки з цієї зарплати. Ми офіційно продаємо весь товар, ми платимо податки з нашої комерційної діяльності. І ми нічого не зупиняли. Ми продовжували платити зарплату так, як платили, в повному обсязі. Ми намагалися зробити так, щоб у всіх, на всіх фронтах і годувати людей, але економічна безпека, вона також важлива. Ми розуміємо, що механізм держави має бути підживлений грошима. І тому ми продовжували платити як компанія всі податки, і як співробітники також свої податки ми продовжували платити. І це ужимання, ну це, я люблю таку фразу, не можна бути наполовину вагітним. Ти або декларуєш і, і робиш те, що ти декларуєш, або коли ти починаєш десь, як таке слово, петлять, ну, то, то, то ти нечесний. Ти нечесний, ти нещирий, і ти не можеш потім отак от відкрито на радіо слухачам розповідати, що ти робив.
Угу.
Тому що я чітко розумію, що те, що я говорю, ми так і робили, і будь-хто, хто з нами зв'язаний, підтвердить, що так це і було.
Це правильно, це чесно, я тисну вашу руку. А ще я знаю, що до війни були плани по зміні компанії, про трансформацію компанії. А що сталося під час війни? Ви змінили ці плани, ви продовжили цей напрямок. Розкажіть, будь ласка.
Ми Нічого не змінили. Був, була, чесно, тимчасово, ми, ми трансформуємося в кулінарну. З компанії, яка виробляє курку, наша, да, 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 ну, і давайте, я ж розумію, що ми, ну, найбільше асоціативний ряд побудований навпроти нашої ряби.
Угу. Наприклад, курку, тому що...
Я це розумію. Так, у нас безліч брендів, і Бачинський, і Легко, і Скотт Сміт багато, але я все одно розумію, що перше, що приходить в голову будь-якому пересічному українцю, це наша ряба. А, наша роль, наша місія – це трансформування в кулінарну компанію. Ми, ми говоримо про те, що ми хочемо годувати безпечною, свіжою, якісною, смачною їжею, а не безпечною, безумовно, найкращою в Україні куркою, яка в нас є.
Угу.
Це на, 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 ну, більший спектр наших інтересів як компанії. І єдине, що, на що вплинула війна, ми десь на, на, на декілька тижнів ми зупинили виробництво цих доопрацьованих продуктів, маринованих, готових і так далі.
Угу.
Просто тому, що ми розуміли, що коли важливіше просто годувати, нам треба більше віддати м'яса, ніж маринованої курки, наприклад.
Угу.
І був період десь до середини квітня, коли ми тимчасово призупинили виробництво продуктів доопрацьованих кулінарних. Але все, з квітня все, все повернулося, і якщо казати про мої річні цілі, які узгоджені з сі і о компанії, вони взагалі не змінилися. Ну, я зараз працюю по тих, тих самих цілей, які ми сформували в грудні минулого року. І це, як на мене, найбільше підтвердження того, що ми нічого не відмінили, і ми навіть посилили наші зусилля в трансформації компанії і, і в пропозиціях нових, більш якісних, класних продуктів для українців.
Я слухаю вас і думаю, а зараз це настільки актуально, коли готову, готову продукцію пропонувати українцям, коли отак відключається світло раптом, і ти просто не встигаєш приготувати вечерю, наприклад, або обід. Або там, коли ти раптово забираєш дитину зі школи, тому що сказали терміново всіх забрати, а і ти біжиш просто в магазин, в тебе немає часу готувати. А як ви врахували цю тенденцію, як це вдалося?
Це, це, це чесно співпадіння, тому що ми, ми, ми будували нашу місію про трансформ... по трансформації компанії, спираючись на розуміння нашого кінцевого споживача. Навіть до війни в сучасному світі час – це найважливіше. І якщо казати, що, навіщо це кінцевому покупцю, наша місія – вивільнити час на хобі дітей, друзей, родину, будь-що, я не знаю.
Це якась інша філософія життя.
Ну, тому що коли людина витрачає час на приготування їжі, є люди, яким це подобається. Супер, ми їх поважаємо, ми навіть з ними спілкуємося дуже багато.
Угу.
Але більшість українців, ну, ми коли робили опитування в двадцятому, двадцять першому році, нам казали, що, блін, ну я би залюбки ту годину, яку я витрачаю на приготування вечері, я книжку почитав, рибу половив, другу подзвонив, батькам подзвонив. Але я вимушений купити там всі інгредієнти, якось це почати варити, жарити, парити, варити. І це, і ми, ми почали думати про те, що як ми можемо допомогти українцям вивільнити цей час на більш приємні справи, ніж рутинне приготування їжі. І ну, з цього починалася ця філософія трансформації в кулінарну компанію. Так, це не нове, в світі це більш розвинуто. Ми ж ми, ми дивилися, що відбувається в Європі, на, на всіх континентах. В принципі, це загальносвітовий тренд. В, в Україні він менш розвинутий, але ну, будь-яка нормальна компанія, в моєму, в моєму розумінні, вона думає не, не то, що відбувається завтра чи через рік, а то, що відбудеться через п'ять-десять років. І ми розуміємо, що це, цей тренд для України також актуальний, а знаючи українців, наш характер, наш характер е, е, і е, швидкість, з якою ми розвиваємося, ми розуміємо, що ми будемо дуже швидко нас доганяти, а навіть в, в деяких питаннях випереджувати світові якісь тенденції. Тому е, одна із завдань трансформації в кулінарну компанію – це допомогти кінцевому споживачу.
А розкажіть тоді, чи пішли за вами українці, чи пішли ваші споживачі, а чи підтримали вас партнери, і а, от як бізнес може взагалі розвиватися під час війни? Це дуже важко теоретично уявити, але практичні речі, про які ви зараз розповідаєте, підтверджують, що це можливо.
Ну, ми, ми з, із року в рік наращуємо частку цих доопрацьованих продуктів в нашому портфелі. Так, це ще не домінуючий бізнес у нас, але ми, як компанія, яка в багатьох галузях є лідером ринку, беремо на себе зобов'язання освітні. Ми пояснюємо людям, куди можна витрачати цей час, як швидше.
А кому? Клієнтам чи бізнесу, бізнес-партнерам?
І клі... ну, це і клієнтам, і кінцевому споживачу ми, звісно, ми використовували до війни рекламу.
Угу.
Ми пояснювали, якщо це маринована курка, це швидше, ніж купити окремо курку, порізати її, потім якось приготувати якийсь маринад. У нас же є замаринована курка, це базові продукти, які доопрацьовані у нас. Просто ми е, за кінцевого споживача зібрали різні е, речі, які він купує навіть в окремих відділах в магазині, і це все запакували. Це вже пришвидшення і часу на покупку, і часу на приготування. І так ми через рекламу, через роботу наших м'ясних сомельє в м'ясомаркетах і продавців в, в, в інших торгівельних точках ми пояснюємо покупцям, навіщо їм купувати не те, що вони звикли з дитинства купувати просто якусь курку. І це плюс, звісно, нові запуски, нові, нові асортиментні якісь рішення. І це ми пояснюємо партнерам і українцям, тому що наші партнери такі ж самі українці. Ну, знаєте, моя найулюбленіша аналогія: допоки Стів Джобс не показав iPhone, ніхто не думав про телефон без кнопок. Все дуже просто.
Так.
Є речі, які ти просто адресуєш попит вже існуючий, а є речі, які ти намагаєшся зробити, показати те, що вони навіть не бачили, споживачі. І тут у нас дуже багато розгалужень всередині, десь щось вже відомо, щось ми намагаємося виробляти, взагалі привозити нові, нові технології, яких ніде нема в Україні і в Східній Європі. Тобто наші зусилля по трансформації в кулінарну компанію, я не знаю, хто, хто тільки не займається цим в М Х П. У кожного підрозділу є своя, своя частка цієї трансформації. І, звісно, там є комерційний відділ, мій маркетинг, які мають реалізувати це на поличках магазинів, в рекламних якихось кампаніях, щоб кінцевий споживач побачив, що може бути по-іншому.
Я вас слухаю, навіть заслухалася. Чому? Тому що це ж історія про мене. Я також не хочу витрачати дуже багато часу реально на приготування їжі. Я хочу це зробити із задоволенням, із там, я не знаю, натхненням якихось, але раз на тиждень чи два, а не стояти щодня отак біля плити <laughs> тричі на тиждень.
А коли, а коли це ще буде підсилено тим, що то, що ми пропонуємо, пересічний українець навіть не може приготувати, тому що в нас компанія, яка колись була агроіндустріальною, а не кулінарною, у нас зараз вже дуже багато працює шеф-поварів. Тобто ми в штат набрали людей, які будували ресторани, які формували меню. Ну, людина, яка вміє і робила, формувала меню для ресторанів, вона зараз формує меню для асортименту, який ми на, на наших фабриках виготовляємо.
Кухня, клас. Добре, давайте тоді трошки помріємо, поговоримо про майбутнє. Всі ми віримо в нашу перемогу, і оця мрія про перемогу, вона зараз в дуже конкретну площину переросла. Ми бачимо просування Збройних сил України, ми бачимо, як звільняють українські території. Що буде із компанією, яку ви представляєте? Як ви бачите це майбутнє? Знаєте, зараз кажуть, не треба там якихось великих планів будувати, але все-таки рік, два, п'ять. Як ви бачите розвиток економіки нашої е, держави і який внесок можете зробити у нього зараз?
У нас, знову ж таки, серед топ-менеджерів є, є спір, який ми навіть на папері зафіксували на початку війни.
Ми спілкувалися, що буде далі. Перше, ми впевнені, що Україна буде навіть швидше розвиватися, і це такий дуже, дуже болючий кейс для нас, як для країни, але це дуже сильно пришвидшить розвиток країни. В першу чергу, тому що зараз це точно, ну, самоідентифікація нації сформувалася. І гордість за те, що я українець, кількість людей, які зараз з українською символікою ходять по вулиці, це просто, ну, там просто буде соромно бути не таким, як ти думаєш, що ти є. І це все дуже швидше, дуже пришвидшить усі процеси в розвитку країни. Звісно, ми, ми, ми в топ-менеджері ми всі розуміємо, що все буде добре. Єдине, на чому ми поспорили, там скільки років потрібно.
Угу.
І там було від буде все, ми, ми все повернемо, найбільші оптимісти кажуть, через рік після закінчення війни, а найбільші песимісти через п'ять. Ну, типу, от такий от проміжок часу, який ми для себе не, не змогли договоритися до єдиної точки зору, як швидко. Звісно, нам будуть допомагати міжнародні партнери, тому що ми, окрім нашої війни з загарбниками, ми ще захищаємо дуже великий фланг європейський. І це ціна, яку ми платимо, яку нам, скоріш за все, ми так думаємо, що нам будуть повертати, нам будуть допомагати. Але найбільша зміна це відбувається, як я, я чесно кажу, що я, моя особиста точка зору, найбільший бенефіт, вибачте за англійську, для нас це те, що кожного українця в голові вже сформувалося. Я українець, і я нація, якою мають всі пишатися. Мої діти, мої батьки, наші внуки е- і світ. Тому що бренд I'm Ukrainian зараз, він суперпопулярний. І ми не маємо навіть шансу, ні, шанс ми маємо, але я надіюсь, сподіваюся, що ми це не, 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 так не зробимо.
Ми не маємо схибити, отак можна сказати, так.
Ми не маємо схибити, ми, ми маємо дуже класний момент скористатися і вивести Україну абсолютно на якісно новий рівень. Не пострадянську країну, в якій там якісь проблеми, корупція і так далі. А зробити реально, відбудувати заново всю інфраструктуру, бізнес, судову систему. Я трошки поліз не, не, не в бізнес, але це, це бізнесу також стосується. Ми, ми дуже багато зараз зробили висновків, як ми можемо працювати краще. Реально війна дуже сильно відсіяла якісь там речі, які ми робили, які нас уповільнювали.
Угу.
Ми стали більш амбіційні, це точно. Ми стали більш впевнені в українцях і в наших партнерах, тому що Ну, ми разом з нашим... Це ж не те, що ми там ем ха пе, ми вирішили, що ми продуктову безпеку забезпечуємо. Все. Ми ж працюємо з партнерами, у нас є дистриб'ютори, франчайзі, національні мережі торгівельні. І ми з ними разом це робили. Ми побачили, що поряд з нами є бізнеса, які, ну, ми пишаємося, що з ними працюємо.
І всі хочуть працювати.
І всі хочуть працювати, тому що я, я можу годинами розповідати про кейси, як ми з партнерами там під бомбьожками працювали, як продавці в магазин виходили, коли поруч стріляли, як наші водії проривалися через блокпости, через якісь ліси, поля, щоб довести цю курку.
Такий величезний пласт ви підняли зараз.
Там можна, там можна реально книжки писати.
Дмитро, я готова з вами також годинами спілкуватися.
Да. Да.
На жаль, трохи переб'ю вас, тому що свіжий випуск новин зараз на часі.
Да.
Нашим слухачам я нагадаю, що Дмитро Морозов, директор розвитку бізнесу клієнтів ем ха пе, говорив зі мною. Я вам дуже дякую за цю щиру і оптимістичну розмову. Обов'язково переможемо. Дякую.
Дуже дякую, слава Україні.
Героям слава.